Доброго дня, шановні колеги. Я зроблю повідомлення «Національно-патріотичне виховання зростаючої особистості, сутність і засоби опанування». Отже, на військову боротьбу з російським народом Україна підняла зі своєї глибини потужні духовні сили, які народ випестував на протязі своєї багатовікової історії. У цих умовах серед невідкладних завдань нашої освіти провідним виступає національно-патріотичне виховання зростаючої особистості. На даний час теорією виховання розроблена цілісна парадигма почуття патріотизму особистості. Почуття патріотизму особистості. Базовими складовими цього інтегративного утворення доцільно вважати: перше – любов до народу, батьківщини, держави. Друге – суспільно значуща цілеспрямованість. Третє – духовно-моральна стійкість. Духовно-моральна стійкість. Четверте – готовність до самопожертви. І п'ята складова – наявність почуття власної гідності. Тривале опанування цієї моделі засвідчило, що любов до народу, батьківщини, держави є головною системоутворювальною цінністю, а підґрунтям якої виступають усі інші перелічені мною цінності. Відповідно до такої теоретичної структури розгортається більш-менш тривала методично-практична діяльність. Наголосимо, що поки ми не забезпечимо означене ціннісне підґрунтя, виховання межової любові як патріотизму видається досить проблематичним. Виходячи з такої моделі патріотизму, слід розглядати і національно, і патріотично, національно-патріотичний контекст. Для виховання патріотизму важливим видається прагнення бути у єдності з народом. Цей мотив, як непорушна цінність, є міцним підґрунтям для верховного мотиву любові народу, батьківщини, держави. Зазначимо, що прагнення особистості перебувати у єдності з народом означає Припасти у повному розумінні цього слова до його духовних надбань, які він сформував упродовж своєї багатовікової історії. Якраз припасти своїми індивідуальними суспільно важливими цінностями, ігноруючи моральні вади, які ще можуть бути у нього наявними. Тож було б несправедливо проявляти особистості конструктивні якості і відвернутися від народу, який по великому їх і дав. За такої єдності окрема особистість набуватиме душевної стійкості і необхідної впевненості у своїй патріотичній місії, адже за нею стоїть його народ, який не дозволить їй у чомусь схибити. Окрім того, особистість, яка повністю духовно припала до свого народу, сприйматиме себе спокійною навіть у екстремальних ситуаціях, з якими їй важко було б справитися, якби вона не відчувала навіть уявної підтримки. За моїми плечима стоїть сила народу. Такою має бути світоглядна формула особистості, що зростає в своєму патріотичному почутті. Іншого шляху у її патріотичному русі бути не може, оскільки поза ним її чекатимуть розчарування, сумніви і страждання, а життя видаватиметься примарним, позбавленим великих прагнень і перспектив. Особистості ж у цьому русі потрібен вищий поклик, до якого б вона поривалась і словами, і особливо своїми добрими діями. Зростаюча особистість, прямуючи до почуття патріотизму, засадами якого є вищі духовні цінності, справедливість, вірність, альтруїзм, жертовність, починає жити патріотизмом, тобто тими справами, які спричиняються цим почуттям. Однак це вже результат патріотичного діяння. А передувати ж йому повинен прийом, згідно з яким вихованець вербально звертається один до всього національного роду, запевнення у його любові, у прагненні вірно служити йому, благаючи повірити у свої патріотичні прагнення. Це є не що інше, як духовна сповідь зростаючої особистості перед своїм родом, яку слід неодмінно практикувати. У такому стані вона стає успішною у патріотично зорієнтованому житті, саме у патріотично зорієнтованому житті. Все ж для особистості, що лише зростає в своєму патріотичному спрямуванні, окрім виховної сили народу, покладено як межовий ідеал символ, суттєве перетворення значення має певна людина, яка за своєю духовною потужністю значно її перевищує. Такою людиною може бути чи то історична постать, чи та, яка є її сучасником, а то й особистістю її знайомою. Під знаком таких постатей бажано, щоб зростаюча особистість і прямувала до такого почуття. Вона намагається в цьому випадку звіряти свою патріотичну дію з такими ж за змістом патріотичними діями означених постатей. Звичайно, що це вимагає від неї певної міри розвитку духовного аналізу, порівняння і відповідних узагальнень. Однак ці мислительні операції є цілісно допоміжними. Основним же виступає реальна мотивація, яка супроводжує в даний час патріотичну спрямованість зростаючої особистості. Шановні колеги, процес національно-патріотичного виховання, на нашу думку, буде ефективним за умови групової форми його організації. Адже все починається з малої групової взаємодії, а далі поширюється на широкий суспільний загал, який асоціюється зі всією нацією. Наша ідея, що пов'язана з підвищенням якості групової форми національно-патріотичного виховання, полягає у перетворенні групового виховного заходу у відповідний проект, за яким стоять наступні позиції. Перше. Процес національно-патріотичного виховання лише тоді буде на правильному шляху, коли згуртованість групи триматиметься на єдиному мотиві. Ми діятимемо заради почуття патріотизму. З огляду на це, педагог не повинен допустити так званого ефекту зміщення мотивів, за якого той чи інший вихованець діятиме заради особистої зверхності, підвищення власного соціального статусу, підняття самооцінки чи прагне вільного спілкування з такими ж, як він, колегами. Друге. Педагог своєю виховною діяльністю має забезпечити у зростаючій особистості зріле почуття патріотизму, а воно характеризується силою, стійкістю і предметною спрямованістю. За низького розвитку цих складових почуття патріотизму виявляється ситуативним, випадковим, спорадичним. Його ж зрілість набувається в процесі постійного практичного вчинкового управляння. Особистість повинна вчинково проявляти патріотизм. Далі, педагогові слід розрізняти ситуацію бути активним і ситуацію бути учасником стосовно національно-патріотичного діяння вихованців. За ситуації бути активним вихованець діє у психологічному сенсі автономно, піклуючись лише про свій успіх. А за ситуації бути учасником вихованець емоційно переживає і за всіх учасників групи, саме переживає за всіх, прагнучи їм у першу чергу душевно допомогти. Тільки за тотальної ситуації бути учасником група впевнено прямуватиме до свідомого опанування почуттям патріотизму. Педагогові слід зважати і на те, що групова злагода буває досить сталою за умови, що вихованці практично дотримуються одних і тих же цінностей. Це означає, що вони знаходяться на одному рівні особистісного розвитку. Звичайно, що тотожності у цьому плані бути не може, оскільки дається в знаки їхня індивідуальність. Групова міжособистісна колізія виникає тоді, коли якийсь вихованець у тій чи іншій духовно-моральній цінності випереджає ровесників. За такої умови групова злагода може дещо порушуватися. Тут неодмінно проявлятиметься закономірність, згідно з якою група вважає, що й вихованець, який духовно випереджає ровесників, теж одного з ними особистісного розвитку. Відбувається таким чином певне духовне нівелювання такого ровесника, а останнє, на думку членів групи, заважає їм до їхніх спільних до їхньої життєвої спрямованості. Тож таким психологічним діянням вони намагаються відсторонити його від обраного усталеного життєвого шляху. Зрозуміло, що намагання групи зберегти усталений ціннісний фонд заважає їм у подальшому прогресивному духовно-моральному розвитку. Тому потрібні спрямовані виховні зусилля, щоб змінити таку групову ситуацію.
І на кінець, у групі вихованців може проявлятися високе і низьке. Тому слід вміло орієнтувати їх на нейтралізацію егоїстичних почуттів і утвердження добродійних цінностей. Вони ж передбачають повагу, справедливість, відповідальність особистості, що зростає. Такі чесноти і мають створити її я духовне, а воно й забезпечить національно-патріотичну вихованість зростаючої особистості. Дякую за увагу.